Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Таня. У нас сьогодні вихідний день, і тому можна собі влаштувати більш неспішний довший вечір. Тому я зараз буду готувати вечерю нам, а ви приєднуйтеся по бажанню до мене. Я сьогодні буду готувати курячі шашлички, запечені якісь овочі на гарнір, свіжі овочі, можливо, якісь, і побачимо, що ще у нас вийде. Поїхали! Для початку я буду маринувати м'ясо, тому що це найдовший процес. Я поріжу м'ясо із курячих стегон. М'ясо з курячих стегон. На невеликі шматки, які вам зручно. Що мені буде не подобатися, я позрізаю, щось десь позабираю. Взагалі такі шашлички я роблю часто, тому що їх зручно брати і на роботу на другий день. Маринувати можна просто будь-як, є просто безліч варіантів. І в йогурті, і в соєвому соусі, і в томатному соусі. Сьогодні ми будемо... Виключ... Вимкнулася духовка. Сьогодні ми будемо їх маринувати дуже просто. Дуже просто. Для маринаду я візьму сік з половини лимона. Я його розвела приблизно з одною столовою ложкою води, щоб було соковитіше. Уже порізала дві цибулинки. Не порізала, почистила дві цибулинки, щоб не затримувати весь час. Один зубчик часнику. Візьму гірчицю. Правда, ліпше брати гірчицю в зернах, але я десь не знаю, де я її діла. А також сіль, перець, будь-які приправи, які вам подобаються. Так, тепер я в мисці змішую лимонний сік, виливаю. Додам одну столову ложку гірчиці. Одну. Ось так. Ось так. Розколочу це все. Да, з гірчицею в зернах воно виходить красивіше трішки. Відставлю поки. Подрібню першим ділом часник. Ось так. Його там майже зовсім не буде відчуватися. Наріжу цибулю зручними, зручним способом. Можна різати кільцями, можна різати напівкільцями. Я буду різати ось так, тому що ми її зразу і запікати будемо разом з м'ясом. Так трішки я її Так, беру це сюди. Викидаю сюди наше м'ясо, поперчу його, а також посолю його. Просто і можна додавати спеції будь-які, які вам подобаються до курки. Це може бути паприка, це можуть бути трави, це можуть бути якісь суміші спецій для курки. У мене такі середземноморські трави, я їх сьогодні використаю. Ще в цьому рецепті добре поєднується розмарин. Ось так. І додам зовсім трошечки оливкової олії. Десь столову ложку. І тепер це все перемішаю. Наразі воно виглядає не дуже апетитно, але це буде дуже смачно. І накриваємо це все харчовою плівкою. І тепер в холодильнику можна поставити маринуватися на півтори-дві годинки, можна й довше, головне не менше. І так, поки у мене маринується м'ясо, я приготую усе інше. Поки я маю час, я замариную на початку овочі. Овочі я сьогодні буду запікати окремо тверді і окремо м'якші, тому що час запікання у них різний. Овочі, в принципі, маринувати не обов'язково, але поки є час, так зробимо це. Для твердих овочів я візьму картоплю, я візьму зо дві морквини, такі маленькі, гарні, і я візьму пастернак. До речі, пастернак я почала їсти тільки віднедавна. І я взагалі раніше думала, що це той самий корінь петрушки. Але ні, він і пахне по-іншому. І можна розрізнити по тому, що у пастернака є ось такий круглий вершечок, тут кінець кореня, а у коріння петрушки він такий плоскіший. Во. І пахнуть вони по-різному. Тому так, пастернак і моркву я почистила, картоплю я добре вимила, просушила і просто порізала її напополам.
Тепер я беру форму, в якій буду я це маринувати і в якій буду я це зразу й запікати. Перекладаю сюди всю нашу картоплю. Розрізаю пастернак і твердий. До речі, якось робила я пастернак з морквою і з медом, спеціями запікала. Вийшло, до речі, вийшло, до речі, досить смачно. Ось так я його наріжу. І наріжу на половинки нашу моркву. Ароматизувати овочі я буду сухим гранульованим часником. А також маю мелений коріандр. Він дуже гарно пахне на картоплі. Також додам майоран. Можна замінити на орегано, тобто нашу материнку. І зовсім-зовсім трішки додам кмину, аби трішки пахло. Ось так його потру. Тепер я це все дійство посолю. Так, певно, буде ліпше. Ось так. Поперчу перцем. І зовсім трішки полию оливковою олією. Можна використовувати і соняшникову будь-яку. Зовсім трішечки це промішати. Так, і поки ми будемо маринувати м'які овочі, ці овочі ми відставимо в бік. Я буду запікати кабачок, я буду запікати паприку, перчик. І в мене є ось такі гарні маленькі грибочки, їх також замариную і буду запікати. Всі ці овочі у мене помиті, гриби я добре повитирала і я буду це зараз нарізати. Першим ділом я наріжу кабачок.
Ось так. Візьму миску, перекидаю це туди. Також додам туди всі гриби і буду нарізати паприку.
Такі овочі я часто собі робила на роботу. Легко, швидко робиться, корисно і кольорово.
Можна нарізати будь-якими шматками. Ось так. Ще нам біла штучка не потрібна. Ми її відріжемо. Ось так. Щось ніби так мало взяла, а мисочка оказалася повна. Все, маринувати їх буду дуже просто, дуже похоже до картоплі.
Майорану трохи, можна суміш якісь прованських трав, коріандр і зовсім-зовсім трішки часнику.
І знову ж таки сіль і перець. Продаються навіть цілі суміші спецій для грильованих овочів чи для запечених овочів. Я їх також періодично використовую. Але сьогодні довольствуємося тим, чим є. Ось так. І можна додати ще або лимонного соку, або оцту. Я маю трішки винного оцту, і я зараз додам кілька капель. Ось так, буквально кілька-кілька капельок винного оцту я додам. Можна додати яблучний оцет, можна додати просто лимонний сік, просто будь-якусь кислинку. Все, і оливкову олію. Ось ось так. І тепер це все легесенько постараюся перемішати. Ще не знаю як. Ні, напевно, я все ж таки... Напевно, я все ж таки не буду мучитися і пересиплю це в більшу ємність. Я маю ось таку миску. Зараз моя духовка вже розігрівається, і я поставлю туди запікатися наші твердіші овочі, тобто картоплю, моркву і пастернак. Ось так. Орієнтовно на тридцять хвилин до готовності. Поки овочі запікаються, я зараз нанизаю на мокрі шпажки наші шашлички. Вони вже промаринувалися години півтори так точно. Так, собі їх покладу. І нарізала ось такі кавалочки ковбаси. І буду їх нанизувати разом з тою ковбаскою, щоб воно так ароматом все пропитувалося. Ось так. Шматочки м'яса, шматочки цибульки. Щоб вона не пропадала. І ковбаска. Ось так. І знову м'ясо.
Взагалі, влітку цього року я відкрила для себе те, що можна грилювати не для якогось свята, не в вихідні лишень, а просто після роботи, щоб повечеряти. Ми просто дуже часто сиділи, вечеряли на дворі зі свічкою. Просто грилювали сир, грилювали м'ясо, робили до того будь-який мінімальний салат з помідорів, я не знаю, з помідорів, огірків. І просто насолоджувалися вечорами. Це оказалося так легко. А ми зазвичай просто женемося кудись, абсолютно цього не замічаємо, що треба просто... Абсолютно не замічаємо того, що треба просто спинятися, насолоджуватися тою миттю, насолоджуватися тим вечором після роботи. Неважливо, що тобі завтра знову на роботу зранку. Головне, що разом. Ось так. Сюди ж висиплю наші овочі. Ось така гарнота виходить. Вже апетитно виглядає, дивіться як. В холодильнику я ще знайшла гермелін. І я подумала, його також можна запекти. Я його дуже люблю грильований на грилі. Але чому б його не спробувати зробити в духовці? Для цього я його зараз замариную. Беру невелику посудину. Я маю ось такі спеції для грильованого сиру, але це не обов'язково, абсолютно можна взяти просто прованські трави і оливкову олію, і буде такий маринад. Ось так. І наливаю оливкової олії трошки. Ось так. Візьму ложечку маленьку і це все перемішаю гарно. Буду це робити в фользі. Роблю таких два шматки.
Ось так намащую його з усіх сторін і загортаю конвертиком фольгу. Воно звідти не витече через свою шкірочку. І з другим роблю те ж саме.
Тепер я зроблю сирну тарілку. З сирів я використовувала ниву з синьою пліснявою. Вона, до речі, добре смакує з полуницею. І нарізала її такими трикутничками. Ой, ледь не впав ніж. І викладаю її на частину тарілки. Решту відставлю на потім. Другий сир напівтвердий, прокопчений, я наріжу кубиком. І теж викладаю на частину тарілки. Ще я маю такий моравський бохнік. Він був порізаний на тонесенькі шматочки. Я ще розполовинила на трикутнички і ось так їх викладаю. Буде ніби легко і трішки недбало, ніби випадково. І останній з сирів я маю радамер. Він насиченіший на смак, зрілий сир. І такий з зірочками. Теж прирізала його на трикутники і так само викладаю з протилежної сторони.
Тепер я ще доповню це чимось кольоровим. І так, я маю такий рожевий виноград. Я взяла декілька ягідок лохини. І так накидаємо. Буцім воно там впало. Так. Так буде виноград. Отак. Всередину покладемо шоколад. Можна використати звичайний чорний шоколад, але в мене наразі такого нема. У мене є рожевий. Отак. Все, ось така тарілка сирна в нас готова. Ще зараз я зроблю сметанковий соус до м'яса. Він робиться дуже легко, дуже легко. І одночасно е, легше з ним іде м'ясо до середини. Для цього я взяла сметану, таку, таку сметану. Для цього я візьму кріп. Можна брати спокійно сушений кріп. Візьму декілька зубчиків часнику і сіль. І все. Це дуже просто і дуже гарно доповнює смак. Для початку я потру часник наш.
Тепер додаємо сюди сушений кріп. Звісно, можна додавати і свіжий, якщо маєте, але спокійно можна обійтися сушеним. І сіль за смаком, щоб він був смачний. Такий соус чудово підходить до, до легкого м'яса. Такий соус підходить до картоплі. Тепер беру трошки ліпшу тарілочку, щоб на стіл ставити, і перекладаю. Готово. Ну, а раз вечір вже неспішний, то можна додати чогось, що буде його супроводжувати. У мене є ось такий вермут Россо від Чинзано. І ми його сьогодні будемо мішати з соком.
Всі вермути, крім екстра драй, можна вживати самостійно. Але так як вечеря планується бути довшою, то я зроблю один до одного зі смородиновим соком. Сорт Россо поєднується з будь-якими ягідними чи цитрусовими соками і має смак такий, як ліки в дитинстві. А все тому, що вермут, як і багато інших алкогольних напоїв, на початку своєї кар'єри призначався не для насолоди, а навпаки, для лікування травного тракту. Виготовлявся він на прянощах і лікарських травах, а основним чудодійним компонентом був полин, тому він надає таку своєрідну гіркуватість. І так, перші овочі уже спеклися. Так вже смачно пахнуть. Тепер я поставлю наші шашлички з іншими овочами запікатися. Овочі, шашличок і сир запікаються дуже швидко, тому я їх печу при сто дев'яносто - двісті градусів з режимом конвекції. А поки допікаються, маю останні приготування. Нарізала дольками лимон, помідорки і огірок. І буду робити таку собі збірну тарілку, з якої хто стільки хоче, стільки візьме. В тарілку кладу зелень, в даному випадку руколу. Так багатенько, бо в ній є нам така необхідна клітковина. В усій зелені є клітковина для гарної роботи кишечника. Полию трішки лимонним соком, щоб менше відчувалась гіркота. Природна гіркота теж дуже корисна. І на неї виклала овочі, посолила, поперчила і збризнула оливковою олією. Ой, ні, е, лляною.
І посипала кількома зернятками коноплі, вона майже не буде відчуватись. Збоку викладаю вже спечену частину овочів, пастернак, моркву і картопельку. І наша смакота вже запечена. Дістаю її з духовки. І на кінець докладаю щойно спечену смакоту. Аромати неперевершені. І буду вже сервірувати стіл. Підпалюю свічечки для більшої романтики. Ось така в нас вийшла практично романтична вечеря. Ніби все зробила потрошки, а воно щось так не трошки. А поки ми будемо смакувати ці наїдки, бажаю вам також теплих, затишних, а головне спокійних вечорів. Напишіть мені в коментарях, як вам така рубрика і чи варто продовжувати.